Вітаю, друзі. Ой. Короче, подъеб крепкий от сварщика. И вроде ж не первый раз уже делаем ці детальки. І все одне і те саме. В общем, така деталь. На дві сторони тут оцей штир, він там закручений і вже обварений. Ну, то таке. Обично, якщо ремонтується ця деталь, вибирається, якщо треба обі сторони ремонтувати, вибирається найлучша сторона, хужа наплавляється. Потім я одну беру, ту проточую, заносю на втору наплавку, наплавляється друга сторона, я беру за, вже за цю проточену, проточую цю. Занесли, я трошки був зайнятий, занесли без мене сварщику. Ну він же ж, ну, должен бути трошки соображать. Приніс. З обох сторон наплавлено. У мене просто нема слов, одні емоції. Замість того, щоб за п'ятнадцять хвилин це все зробити і викинути, я тепер мушу ставити чотирьохкулачковий, шукати в чотирьохкулачковому той центр по тій канавці. На що то робити? Це просто швидко-швидко, на тобі і їбись як хочеш. Я зробив, а ти роби, що хочеш. Так, ну ось це максимально, що я зміг виставити. Не фонтан, але хоч щось. Там ще та канавка щось поправиться, мабуть. Ой, будемо точити. І тепер отако потихеньку. Тому що ексцентрик тут добрий. Мені тут з балансировкою нема коли стрибатись. Бо вже треба, на позавчора. На було дивитися, не робити отаку срань. Було би вчора готово.
І я ще й виявився крайнім. Прибіг начальник. Чого так довго? Кажу, та я дві години лише виставляв оце все, щоб зловити якусь соосність там. Нічого не знаю, вже должно було бути готово. Ну такое. Дуже погано, коли начальник навіть в теорії не розуміє те, що ти робиш. Інколи бувало, принесуть якийсь вал з посадкою під підшипник, де виїло пів посадки, він заніс до св-, до сварщика і сказав йому наварити лише те, що виїло. Все. То потім приносить, ну там же ж, каже, нормальна пов-, поверхня. Тобто він не розуміє, що якщо вже посадку вибило, то треба її плавити всю і відновлювати теж всю, а не частково лише там, де прямо видно яму. Так, ну майже непогано я там виставився. Трішки є, але то все зараз поправиться. Такий ремонт через піздюліну. Тут нульова посадка, ШСЛ-ка. Тут посадка три сотки, підшипник. Ех, в плюсі три сотки. Таке робіть гарно і хай вас не спіткає таке, як мене сьогодні. На все добре.